Перша книга Царів, розділ п'ятнадцятий. На вісімнадцятім році царювання Єровоама, сина Навата, почав царювати над юдеями Авія. Він царював три роки в Єрусалимі. Матір його звалась Мааха, дочка Авесалома. Він ходив у всіх гріхах батька свого Ровоама, які той чинив перед ним, і серце його не було віддане Господові, Богові його, як серце предка його Давида. Та тільки заради Давида Господь Бог його дав йому світич в Єрусалимі, зберігши його синів після нього і пощадивши Єрусалим. Бо Давид чинив правду в очах Господніх і поки віку його не відступав ні від чого, що велів йому Господь, окрім поступку з хетитом Урією. А війна між Ровоамом і Єровоамом точилась по всі дні життя Авії. Решта ж дій Авії та все, що він чинив, записано у літописній книзі царів юдейських. Отож була війна між Авією та Єровоамом. І спочив Авія зо своїми батьками, і поховано його у Давид городі. Замість нього царював син його Аса. На двадцятім році царювання Єровоама почав царювати Аса, цар юдейський. Він царював сорок один рік у Єрусалимі. Бабуня його звалась Мааха, дочка Авесалома. Аса чинив те, що Господові було до вподоби, робив, як предок його Давид. Він вигнав розпусників з краю і викинув усіх бовванів, що поробили його предки. Навіть бабуню свою Мааху позбавив достоїнства великої пані за те, що вона зробила подобу Астарти. Аса порубав її подобу і спалив у Кедрон долині. Але узвища не було знесено, хоч серце Аси і було віддане Господові, поки віку його. Він вніс у Господній храм присвяти свого батька і свої власні – срібло, золото і посуд.
Між Асою і Ваасою, царем ізраїльським, була війна, поки віку їхнього. Вааса, цар ізраїльський, двигнувся проти Юдеї і укріпив Раму, щоб ніхто не виходив і не входив до Аси, царя юдейського. Отож Аса взяв все срібло і золото, що ще було зосталось у скарбниці Господнього храму та й скарбниці царського палацу, та й віддав його в руки своїм слугам. І послав їх цар Аса до Бен-Гаддада, сина Таврімона, сина Хезіона, царя Арамійського, що жив у Дамаску, і повелів йому сказати: «Нехай буде союз між мною і тобою, як між моїм батьком та твоїм батьком. Ось я посилаю тобі гостинця сріблом і золотом. Зламай союз, що у тебе з Ваасою, царем ізраїльським, щоб він відступив від мене». Послухався Бен-Гадад царя Аси і послав своїх військових отаманів проти ізраїльських міст, і завоював Ійон, Дан, Авел-Бет-Мааху, увесь Кінерот, усю Нафталі землю. Як же почув про це Вааса, перестав укріпляти Раму і повернувся у Тірцу. Тоді цар Аса скликав усіх юдеїв, не виключаючи нікого, і ті забрали з Рами каміння і дерево, що Вааса вживав для будови. Ними цар Аса укріпив Геву, що в Веніамині, і Міцпу. Вся решта дій Аси, всі його подвиги та все, що він вчинив, і міста, що збудував, записані в літописній книзі царів юдейських. На старість він хворував на ноги. І спочив Аса зо своїми батьками, і поховали його в місті Давида, його предка. Замість нього царював його син Йосафат. Надав, син Єровоама, став царем над Ізраїлем на другому році царювання Аси, царя юдейського, і царював два роки над Ізраїлем. Він чинив таке, що Господові було не до вподоби, і ходив дорогою батька свого Єровоама, і в його гріхах, якими той увів у гріх Ізраїля. Та Вааса, син Ахії, з дому Іссахара, вчинив проти нього змову і вбив його у Гіббетоні, філистимлянському місті, коли Надав і весь Ізраїль облягли Гіббетон.
Вааса вбив його на третій рік царювання Аси, царя юдейського, і став царем на його місці. Як тільки ж став царем, вибив увесь дім Єровоама, не зоставив ні душі з роду Єровоама до цілковитої заглади, за словом, що Господь сказав через слугу свого Ахію з Шило. Вибив за гріхи, яких Єровоам допустився і якими ввів у гріх Ізраїля, та за обурення, до якого довів Господа, Бога Ізраїля. Решта дій Надава і все, що він чинив, записане у літописній книзі царів ізраїльських. А була ж війна між Асою та Ваасою, царем ізраїльським, поки віку їхнього. На третьому році Аси, царя юдейського, став Вааса, син Ахії, царем над усім Ізраїлем у Тірці, і царював двадцять чотири роки. Він чинив таке, що Господові було не до вподоби, і ходив дорогою Єровоама і в його гріхах, якими той ввів у гріх Ізраїля.